Вітаю всіх глядачів телебачення «Акцент». В ефірі випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у нашому випуску ви побачите такі новини. Що робити з небезпечними хімікатами на Шосткинщині, вирішувала тимчасова контрольна комісія Сумської обласної ради. Відбулася презентація збірки віршів загиблого в А Т О героя шосткинця Василя Кондратенка. Санаторій профілакторій «Лісний» відчинив свої двері літньому відпочинку. У Шостці пройшло засідання тимчасової контрольної комісії Сумської обласної ради з контролю та дотримання вимог екологічної безпеки в місті Шостка і Шосткинському районі у зв'язку із забрудненням навколишнього середовища невідомою хімічною речовиною. Депутати заслухали доповідь по ліквідації надзвичайної ситуації, намагалися знайти винних та вирішували, що робити далі з небезпечними відходами. На засіданні побувала Вікторія Горшкова.
На утилізацію хімікатів у дві тисячі дванадцятому році на Сумщині з державного бюджету було виділено тридцять п'ять цілих п'ять десятих мільйонів гривень і дев'ять цілих вісім десятих мільйонів гривень з обласного бюджету. Шостка та район в цю програму фінансування не потрапили, оскільки на її території на той час пестицидів не було. Деякі з присутніх на комісії припустили, що отрутохімікати, на знищення яких були виділені кошти, не були знищені, а просто перевезені з одного району Сумської області на Шосткинщину. Так, тимчасово виконуючий обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації Віктор Ждаміров зазначив.
Було знешкоджено сто сімнадцять тисяч шістсот п'ятдесят сім кілограм і пестицидів на території, крім оцієї ситуації, що нас склала, що все це завезено на територію Шосткинського району. З дві тисячі шостого року, е, пестицидів на території району, які потрібні були знешкоджуватися, не було. Все це завезено, починаючи із листопада дві тисячі чотирнадцятого року по квітень дві тисячі п'ятнадцятого року. З усієї області заводились, завозились на утилізацію пестициди на підприємство «Елгар».
Начальник Державної екологічної інспекції Сумщини Геннадій Базаров доповів про моніторинг сміттєзвалищ.
В две тысячи тринадцатом году у нас по району было найдено сорок четыре стихийных сміттєзвалища. На них нигде не было небезпечных химических речовин. По всем по ним были даны приписи. Значит, в две тысячи четырнадцатом году сто сорок два стихийных сміттєзвалища. Значит, я почему говорю о стихийных сміттєзвалищах? Все, что повезли, никуда не повезли в посадку. Повезли на стихийное сміттєзвалище. Это там те места, где можно это потихонечку спрятать. Вот. Значит, сто сорок два тех стихийных сміттєзвалища нами были обследованы в том году, в две тысячи четырнадцатом году, до начала моратория. Там тоже не было небезпечных химических речовин.
Головний еколог області назвав приблизний час, коли, можливо, на території Шосткинщини потрапили ядохімікати.
Я считаю, что это, это, все это было завезено в течение четырнадцатого-пятнадцатого года. Почему? Потому что никто не будет возить, если не будут платиться деньги. Деньги начали им платиться или с ними заключены были договора.
Где-то во второй половине две тысячи четырнадцатого года.
На засіданні було піднято питання щодо надання ліцензій на утилізацію особливо небезпечних відходів.
По гептилу или по смеси гептила. Как можно было провести тендер и передать предприятию, у которого нет лицензии, с таким видом деятельности, я не знаю, как сделало Министерство обороны.
И мы должны говорить о тех фактах экологических, понимаете, которые в общем государстве натворило Министерство природы. Сегодня стоят, понимаете, на границе порядка ста пятидесяти э, тысяч тонн, понимаете, таких же самых пестицидов, такие же самые проблемы с, с бумагами, понимаете. То есть у нас по области валяются, по сути дела, те мешки, татара, неизвестное, понимаете, с анализами, что в тех мешках, татара, неизвестно, что туда загрузили. И здесь в Шостке загружают.
Голова комісії Микола Трофименко повідомив інформацію про те, що в третій декаді травня на пилорамі в селі Миронівка було знайдено близько тридцяти тонн пестицидів, а потім вони кудись зникли. Віктор Ждеміров і міський голова Микола Нога підтвердили цю інформацію, заявивши, що на вказане місце виїжджали екологічна інспекція, представники Міністерства надзвичайних ситуацій та міліції.
Вони дійсно виявили на території цього переробного підприємства, деревообробного, правильно, підприємства тридцять бігбегів із сумішю пестицидів і тирси. Крім того, на цьому підприємстві знаходяться куби а, із там чотири чи п'ять кубів з такої із...
Виїжджала туди комісія однозначно, так, Віктор Максимович, да?
Так, я доповню.
Е, При попередньому огляді були декілька контейнерів там знайдені, потім при останньому вони щезли, що тут кривить душою.
Микола Олексійович обурив такий зухвалий вчинок підприємців, а міський голова Микола Нога констатував, що така ситуація відбувається по всій Україні.
Продовжується в цей термін, коли до Шостки, до Шосткинського району, до, до цього прикута така е, вообще всіх правоохоронних органів, да? Суспільство, ну це просто якось, якесь дикунство тут просто-напросто.
Ну, Ніколай, не тільки тут. Таке дикунство, я ще раз наголошую, по всій Україні. Нема ні одного підприємства, яке б легально і е, згідно технологічних норм працювало по утилізації.
На території міста вже зібрано понад однієї тисячі тонн землі, відходів, пестицидів, гербіцидів з домішками гептилу природних сорбентів. На території Елгі, за попередніми даними, перебуває приблизно п'ятдесят тонн суміші гептилу, що є однією з головних проблем на сьогодні. Депутати вирішили зосередитись на питанні, що робити. Член виконкому, депутат обласної ради і директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов вважає, що потрібно вирішити питання безпечного збереження ядохімікатів.
На мой вопрос любому из вас, когда я вывезу, кто скажет? Не знаю, может быть через год, может через два, через три. А что это время делать? И поэтому сейчас надо без эмоций принимать решение. Его можно только хранить на охраняемой территории, там, с видеонаблюдением, и прекратить всевозможный доступ не только к нему, но также и э, несанкционированное распространение далее всего. Вот здесь нам сосредоточить надо все свои усилия. Вот здесь Нужна, возможно, помощь государства в части того, чтобы, если не хватает финансирования, обеспечить финансирование, но делать все придется нам.
Євген Дмитрович вважає за необхідне якомога швидше вирішити всі організаційні і юридичні питання.
Немедленно обеспечивать официальное разрешение хранения данных видов отходов, которые у нас там есть, и те, которые мы собираем на данной территории, вложить максимум усилий в скорейшее время, обеспечить нормально, то есть бетонную площадку, закрыть, охрану, освещение. Но не милиция должна это охранять, она должна нести другие свои, деваться сейчас просто некуда. У нас есть деньги, для этого надо создавать караульное помещение, создавать э, караульный отряд и охранять его. Параллельно решать вот все вопросы, которые мы сегодня с вами обсудили.
Усі члени комісії були одностайні в тому, що без допомоги держави вирішити проблему неможливо. А Микола Нога впевнений, що це питання потрібно вирішити за допомогою Європейського Союзу.
Наших сил города і області недостатньо. Таке рішення повинно прийняти на рівні держави. Це серйозніше питання. Воно не тільки у нас стоїть, розвезено по всій Україні. Розумієте, от коли ми спілкувалися з представниками Європейського Союзу, асоціації, був голова асоціації по утилізації в усій Європі, то вони підтверджують, що в Україні ну просто нема технологій таких. І ми не повинні обманувати друг друга.
Для героїв смерті не існує, доки пам'ятаємо про них. Тепер можна точно сказати, що пам'ять про Василя Кондратенка ніколи не згасне, адже вона увіковічнена у невеличкій збірочці віршів. На презентацію римованих рядків, автором яких є сам загиблий хлопець, прийшли представники місцевої влади та усі, хто бажав вшанувати пам'ять Василя. Подробиці дивіться у сюжеті Євгенії Павлової.
Зачем нам та война, нам те могилы? Нам нужен мир, любовь и дом. Нам надо жизнь под солнце светом. И той войны мы не хотим.
Це римовані рядки Василя Кондратенка, зовсім молодого чоловіка, який казав: тільки на війні розумієш цінність життя. Василь був першим шосткинцем, який віддав своє життя на сході країни. Талановитий юнак за життя написав не одного вірша, і тепер посмертно відбулась презентація невеличкої збірочки його творчих доробків.
Книга состоит из шести разделов. В книге принимали участие работники гороно школ, работники библиотеки центральной городской и отдел культуры. Инициатором этой создания этой книги был Николай Петрович Нога. Благодаря Николаю Петровичу книга эта вышла в свет.
Римувати Василь почав ще за часів свого навчання у Шосткинському вищому професійному училищі. Ольга Зубова, його класний керівник, говорить, що й дотепер пам'ятає посмішку хлопця, його сірі очі.
Когда я подходила посмотреть, чем же Вася занимается, то на последних страницах его тетради он или рисовал, Или писал строчки. Четыре, шесть, восемь строчек. Пусть они были первые, пусть они были с ошибками, но это были мысли Василия, который уже тогда начал понимать взрослую жизнь.
Надії, сподівання, мрії – ця книжечка вмістила все, що встиг написати за своє коротке життя загиблий герой. Тепер з його творами зможуть ознайомитись учні шосткинських навчальних закладів та читачі бібліотек. Світлана Василівна, мати Василя, висловила подяку всім, хто допоміг побачити життя цій збірочці.
Спасибі за все. Спасибі Миколі Петровичу, тільки завдяки йому вийшла збірочка цих віршів. Я дякую всім, хто приймав участь у підготовці цієї збірочки.
Микола Нога у свою чергу підкреслив, увіковічнення пам'яті про Василя Кондратенка, видавши збірку його творів, була справою обов'язковою, адже в них живе думка Василя, а значить, частинка його самого.
Почитайте його вірші, наскільки вони глибокі, наскільки вони філософсько передбачувані. Мисль матеріальна. І Василь положив на листок бумаги. Я думаю, що ми всі будемо читати, будемо враховувати, будемо думати і будемо берегти основне, будемо берегти мир у нашому суспільстві.
На заході були присутні такі, як Василь, сміливі хлопці, що нещодавно повернулись з пекла війни. Разом з Русланом Риковим, комісаром Шосткинського Середино-Будського об'єднаного міського військового комісаріату, мер міста вручив посвідчення учасників бойових дій п'ятнадцятьом бійцям АТО. Микола Петрович наголосив, ці хлопці – справжні герої.
Якщо б кожен з нас хоча б один день побув на їхньому місці і не був у бою, а просто там побув і переспав, кожен з нас би став зовсім іншою людиною. З іншим розумінням патріотизму, любові до рідної батьківщини, з різним, абсолютно іншим відношенням до сьогодення, з розумінням, що треба жити заради того, щоб перемогти, заради того, щоб наша Україна була і процвітала. Так, хлопці? Спасибі вам від всіх нас велике.
Василь Кондратенко та Сергій Коворотний за указом президента України були нагороджені посмертно високими відзнаками.
Нагороджені орденами за мужність третього ступеня, автор книги «Безсмертя крок за кроком» Кондратенко Василь Олексійович та Поворотний Сергій Володимирович.
Посмертно.
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв. До речі, на презентації проходила ще благочинна акція. Олексій Сікорський, сумський журналіст газети «Панорама», привіз до Шостки книгу, авторами якої є його колеги та він сам. В ній надруковані біографії усіх загиблих у зоні АТО воїнів Сумщини.
Мы поставили перед собой цель такую, чтобы вот каждому герою было уделено одинаковое количество места. Две фотографии. Одна, ну, мы считали, что лучше одну военную, другую гражданскую, но там уже как получалось. И одинаковое количество текста, одинаково оформлены, чтобы здесь не было лучших, худших, там, более талантливо написанных.
Придбати цю книгу міг кожен, сплативши будь-яку суму за бажанням. Виручені кошти підуть на потреби бійцям АТО, розповів журналіст.
Здрастуй, табір! Нарешті для маленьких відпочивальників свою роботу розпочав санаторій профілакторій «Лісний» казенного заводу «Імпульс». Відпочинок для першої зміни, на яку заїхало більше сімдесяти дітей, розпочався з урочистого відкриття. І малеча, яка вперше дізналася про табірний світ, і ті дівчата й юнаки, які вже стали старожилами лісного, чекають від відпочинку нових емоцій, друзів та повної свободи від батьків. На відкритті табору побувала і наша знімальна група. Традиційно урочиста лінійка, присвячена відкриттю табірної зміни, розпочалася з привітання загонів та звітів їх командирів перед старшою вожатою.
Отряд, который живет и работает под девизом.
Святкову лінійку діти відкрили патріотичним флешмобом з табірним та жовто-блакитним стягами. Євген Чернов, директор казенного заводу «Імпульс», та Ніна Олександрова, голова об'єднаної профсоюзної організації заводу, радо привітала юних відпочивальників зі стартом чергового сезону в таборі.
Я вас поздравляю с первой лагерной сменой. Ну куда деваться, оно так на самом деле. Самые главные люди — это вы здесь. Для вас это все делает. Все руководство завода, в том числе и профсоюзная организация. Это первое. Второе. Я вам желаю здесь хорошо отдохнуть. Ну, во-первых, э, программа у нас здесь всегда насыщенная. И отдых э, здесь умеют организовывать. А вы для того, чтобы хорошо отдыхать, вы должны, э, ну, от этого никуда не денешься, надо все-таки э, исполнять дисциплину, ту, которая необходима во время отдыха. Тогда и отдых будет в радость. Кормить вас здесь будут хорошо, Кормить вас здесь будут полноценно, кормить вас здесь будут много. Поэтому приказ от меня лично, я это повторяю, съедать все.
О вас будут заботиться наш педагогический коллектив, наш медицинский персонал будет делать вам процедурки, а работники кухни будут вас полноценно кормить пять раз в день. Поэтому хорошего вам отдыха.
Дельфіни, королі й Україна готові до веселощів, конкурсів, дискотек. Для найстаршого третього загону лісний став справжнім вірним другом, адже саме тут більшість з них відпочивали щоліта.
В этом лагере много мероприятий, здесь каждый, каждому ребенку найдут подход. Мне нравится то, что, ну, здесь можно найти новые знакомства, э, ну, новые впечатления какие-то, много эмоций положительных.
Мне нравятся воспитатели, ну, в бассейн ездить, в поездки всякие.
Лучше с каждым годом.
Чем?
Ну, не знаю, каждый раз появляются те же знакомые. Вот, допустим, вот, вот в этом году у меня появился знакомый, который со мной три года назад был в лагере. А мы сейчас в одной комнате с ним. Здесь всегда весело.
Я же здесь не первый раз, я сюда прихожу, потому что встретить новых друзей, получить э, положительные эмоции. Э, дис- ну, дискотеки мне здесь очень нравятся. Очень вкусно кормят и, э, конечно же, поправить здоровье.
Найменші табірчани-дільфінчики ще не знають, що на них чекає в лісному. Та за три дні перебування в ньому малеча встигла адаптуватися до нового режиму, новим порядкам, і загін добре здружився.
Кушать, мыться нравится, ходить в бассейн. Можно гулять на улице, отдыхать тут. Дискотеки у нас тут каждый вечер.
Поряд з першим загоном знаходиться їх друга матуся на найближчий місяць, вожата Анастасія, яка вже має досвід роботи з дітьми у таборі. Наставниця зазначила, що малеча звикає до всього за допомогою ігор, конкурсів, так що розставатися їм буде важко.
Чувствую, когда будет заканчиваться смена, очень-очень трудно будет расставаться, как детей с нами, так и нам с детьми. Потому что мы за двадцать восемь дней эм, привыкнем друг к другу, и уже сплоченный коллектив, поэтому очень трудно будет это. Но в то же время море воспоминаний, куча эмоций будет, поэтому они запомнят этот отдых с удовольствием, придут еще раз.
Пройти крізь вогонь, воду і мідні труби в прямому сенсі довелося вожатим лісного, адже всім відомо, коли діти на відпочинку, треба бути до всього готовими. Про бойове загартування перед початком зміни розповів Володимир, вожатий третього загону.
А, Нас накрыли тазом медным, вот, и потом з- все закричали «Огонь!». Вот. Мы быстро ринулись, и нас еще обрызгали водой, но потом нам все-таки дали еще горчицы, Вот, чтобы мы познали все горести и сладости. Дали горчицы, а потом мед.
А після лінійки відбувся святковий концерт, до якого діти разом з інструктором по організації масової роботи Ольгою Хроменко сумлінно готувалися. Танці, пісні, дебютні номери від вожатих запалювали публіку, порадували своєю піснею про дружбу талановиті дівчатка, які і в житті є подружками.
Нам помогает Игорь Витальевич, под его руководством будем петь э, песни.
Две песни «Украина» и «Три подружки».
А вы три подружки?
Да.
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 Щасливі діти, щасливі батьки. Яскраве відкриття зміни порадувала мам і тат. Вони з полегшенням зітхнули, що їх діти в надійних руках.
Она пришла, ей понравилось, и хотели домой забирать вечером, мы тут рядом живем. Она говорит: я буду с ночевкой, мне очень нравится.
Каждый год здесь все прекрасно. И кормят хорошо, и отдых у них прекрасный на свежем воздухе. Все очень хорошо.
одинадцятого червня вшановується пам'ять священномучениці Феодосії, Діви Кірської. У народі свято називали Колосяниця і Гречишниця, оскільки в цей час починає колоситися хліб і сіють гречку. З давніх часів День Феодосії вважався нещасливим днем. У минулі часи в цей день спостерігали за горобцями, якщо вони веселі, рухливі, забіякуваті, на хорошу погоду. А ми звернемось за прогнозом на четвер до українських синоптиків. Ранок одинадцятого червня буде хмарним та до вечора проясниться, без опадів. Денна температура повітря становитиме плюс одинадцять, плюс двадцять три. Вночі очікується плюс десять. Вітер змінних напрямків з поривами до трьох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершився, а я нагадую, що всі новини можна переглянути на сайті Шосткинської міськради. Бережіть себе, побачимось!